Слава Богу! Я вам скажу одну дуже таку знайому для нас річ, але хотів би, щоб ми оцінювали її. Дуже добре бути в домі молитви, правда? Амінь. Я сьогодні маю проповідь, маю тему, і я назвав три імені, які ми маємо або можемо мати. Якби я вас запитав би, скільки ви маєте імен, то ви, можливо, навіть засміялися, таке смішне питання. Ну, одне ім'я. Але якщо прочитати Біблію, то ми можемо зауважити, що в нас може бути більше імен, аніж одне ім'я. І я почну з першого імені, я на ньому не буду довго зациклюватися, через те, що це дійсно елементарне ім'я, це ім'я нас як особистості. Про це ім'я подбали наші батьки, і ми вже не дбаємо, щоб так називатися. Мене звати Данік, і мені зовсім не треба працювати, щоб я був Даніком. Все, що я роблю для того, щоб бути Даніком, коли з кимось незнайомим знайомлюсь, я кажу, що мене звати так, і все, і я Данік. Друге ім'я – це ім'я нашого авторитету або ім'я нашої репутації. Над цим ім'ям вже потрібно працювати все наше життя. Це вже не просто сказав, в мене добра репутація, і все, і ти вже добрий. Ні, над цим ім'ям треба працювати. І треба не тільки, щоб в церкві це ім'я працювало, не тільки, щоб вдома, не тільки на роботі, а ми повинні завжди мати це ім'я. І це називається добре ім'я, це називається добра репутація, це називається хороша репутація. Я хочу все підтверджувати місцями з Біблії і прочитаю приповісті Соломона, 22 розділ, перший стіжок. Добре ім'я більше, ніж велике багатство, і більш цінне, ніж срібло й золото. Друге місце, Еклезіастра 7.1. Ліпше добре ім'я, ніж коштовна олія. Приповісті, 10 розділ, 7 стіжок. Пам'ять про праведника буде благословена, а ім'я безбожних загине. Ми бачимо, що всі місця, три, які я прочитав, вони дуже сильно підносять авторитет доброго імені. Перше місце каже, що добре ім'я, воно більше, ніж багатство велике. І ми можемо собі уявити таку картину. Є дві людини, одна людина є дуже багата, але в неї немає доброго ім'я, її репутація погана.
А інша людина, вона не має, можливо, надзвичайно великого багатства, але вона має добре, хороше ім'я, що це людина, яка не обіжає, що це людина, яка допоможе, що це людина, яка підтримає. То Біблія каже, оця людина, яка має добре ім'я, то вона має більше багатства, аніж та людина, яка має земне багатство. Так Біблія підносить авторитет доброго імені. Але все рівно, якщо зробити такий висновок, добре мати і багатство, і добре ім'я. Хай нам Бог цьому допоможе. Друге місце говорить, що добре ім'я більше, ніж за коштовну олію. Я не знаю, мабуть, той час, коли Еклезіаст писав свою книгу, олія була досить дорога. В наш час, мабуть, вона не така дорога, але ми можемо в наш час подивитися, що в наш час є дороге. Будівництво, паливо, інші речі, то ми теж можемо сказати, добре ім'я – це краще, ніж ці речі. А третє місце говорить, що пам'ять про праведника буде благословена, а ім'я безбожних загине. Ви знаєте, що це означає? Це означає, що Бог благословляє людей, які мають добре ім'я. Люди про цих людей згадують, що це хороша людина. Бог благословляє родини таких людей, які пильнують над добрим ім'ям, які пильнують над тим, щоб жити по Біблії. Цебто добре ім'я, воно взагалі не має ніяких мінусів. Якби ви сьогодні хотіли знайти якийсь мінус доброго ім'я, то ви його не знайдете. А ось погане ім'я, воно має багато мінусів, воно просто загине. З цього ніякої користі немає. Хай нам Господь допоможе пильнувати про добре ім'я. І далі, що я хотів би сказати, для чого нам потрібен добре ім'я? Для чого авторитет доброго імені? Саме перше я виділив це для Бога. Ми всі знаємо, що на землі Бог через нас хоче робити свою роботу. І в Бога немає планів через нас робити щось погане, щось зле. Якби Бог хотів би через нас робити щось зле, то Він навчав би нас бути злими. Але Бог хоче на землі добро робити. Цебто для того, щоб нам виконати волю Божу, нам потрібно бути добрими. Якщо ми злі, і Бог нас спонукає робити добро, то ми його не зробимо через те, що ми злі. А диявол на землі навпаки хоче робити погане. І тому він хоче, щоб його люди, які йдуть за ним, були поганими. А Бог хоче, щоб ми були добрими. Бог хоче, щоб ми були хорошими людьми. Друге, для людей. Я виділив. Перше для Бога, друге для людей. Добро – це євангелізація. Написано в Біблії, що робіть добрі діла, щоб бачили вас люди і прославляли Отця вашого, що на небі. Цебто, якщо ми робимо добро, То ми один одному, іншим людям ми показуємо цим Ісуса Христа, і люди будуть прославляти Отця. Я не знаю, чи ви в своєму житті пробували в цьому переконатися, але я дуже сильно хочу побачити, що я роблю добро, чи церква робить добро, і люди починають прославляти за це Бога. Так в Біблії написано, а Біблія, вона виконується, в Біблії написана правда. Хай нам Господь допоможе, щоб ми стремилися. І третє, добро, бути добрим, це для нас. Перше, нагорода. Бог дає нагороду тим людям, які живуть правильно, які роблять добрі справи. Друге – це повага. Друге – це повага. Люди поважають таких людей, які добрі. Ми можемо собі задати питання, хто більше має друзів, добрі люди чи погані люди? Ну, звичайно, що добрі люди. З поганими людьми мало хто хоче мати щось спільне. А якщо ми добрі, то ми маємо більше добрих друзів, і цебто ми вже маємо таку підтримку, ми вже маємо благословіння, хтось нам допоможе, якщо нам буде важче. Це цебто авторитет доброго імені потрібен для Бога, потрібен для людей і потрібен для нас. Хай нам Господь цьому допоможе. Чому я почав задумуватися на цю тему про ім'я, добре ім'я? Можливо, я комусь вже розповідав, Бог мене так веде по житті, що я немало живу в різних місцях. Вже в 15 років я поїхав в Тернопіль на роботу, я там жив, я жив в Вишнівці, я жив в Ланівцях, я жив 4 місяці в Ременові, я жив 2 місяці в Рівному, я тепер живу в Буську. І один вечір я собі сидів і думаю, ото я вже там був, там був, там був, там був, а що я залишаю після себе? Яким мене запам'ятовують люди? Є ймовірність, що скоро я поїду з Буську, що мене вже не буде. Я не знаю, скільки ще часу пройде, але що ви про мене згадаєте? Я хочу, щоб ви згадували, що я був добрий. І це не погана мрія, це навпаки добра мрія, щоб мене згадували, що я був добрий. Не для того, щоб я хвалився, не для того, щоб я гордився цим, але що це по Біблії, це по Євангелії, щоб люди знали, що ви добрі люди, що люди знали, що до вас можна звернутися, що ви допоможете. Тому ідеальне положення доброго імені. Діти згадують своїх батьків. Ото в нас добрі батьки, ото вони нам помагали, ото вони нас виручали в різних ситуаціях. Батьки згадують дітей, ото в нас добрі діти, але вони старалися для нас, але вони нас любили, але вони нас поважали, шанували. Сусіди, ближні, вони згадують, оце ми маємо сусіда доброго, можна звернутися, можна покластися, можна щось попросити. Християн, отак мають люди нас згадувати. І також в церкві. Я не хотів би, щоб ми зараз дивилися один на одного, що я можу сказати про цю людину, що я про цю людину можу сказати, а щоб ми собі задали питання, а що думають зараз про мене? О, що думають про мене ті, хто біля мене сидять, що думають про мене сусіди, що думають про мене батьки, а що думають про мене діти. Хай нам Господь в цьому допоможе. Я буду поспішати і хочу ще поговорити трошки про третє ім'я, яке ми можемо мати. Третє ім'я – це сини Божі. Здається, це вже так елементарно. Ми ж в один момент прийшли до Ісуса Христа, повірили в Нього, і ми після того є сини Божі. Але Біблія говорить умови, які потрібно робити для того, щоб бути синами Божими. Перша умова – це буде Галатів, 3 розділ, 26 стіжок. Бо ви сини Божі через віру в Ісуса Христа. Є люди, які кажуть, ми повірили в Ісуса Христа, і Він нас спас однажды і вовіки. Є такі люди, але віра – це така річ, яка повинна проявлятися кожен день. Віра – це не така річ, що я повірив. Коли ти повірив? Я повірив 10 років назад, а зараз ти віриш? Ми повинні кожен день вірити. Кожен день вірити, що Бог благословить цей день, кожен день вірити, що Бог нас спас, кожен день вірити, що Бог нам допомагає. Це повинно проявлятися кожен день. Віра – це така річ, над якою потрібно працювати. І навіть віра наша повинна рости. Ми повинні рости в нашій вірі. Цебто перша умова. Кожен день, кожен момент ми повинні вірити в Ісуса Христа для того, щоб бути синами Божими. Друга умова – Римлян, 8 розділ, 14 стіжок. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони є сини Божі. Що означає водитися Духом Божим? Водитися Духом Божим – це жити не так, як хочемо ми, це планувати наше життя не так, як хочемо ми, це планувати наші вчинки не так, як хочемо ми, а так, як хоче Бог. Для цього нам потрібна Біблія. Ми читаємо Біблію. Цебто водитися Духом Божим – це боротися проти гріха, не жити в гріху. Можливо, якби ми складали свій план, можливо, ми деякі гріхи допускали, але Біблія цього не дозволяє. А друге – виконувати волю Божу на наше життя. І третя умова – Матвія, 5 розділ і 9 стіжок. «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Миротворці – це спокійні люди. Миротворці – це не ті, які роблять якийсь то шум, які то сварки, яку то ненависть, а це люди, які роблять добро. Це люди, які показують своїм життям, як потрібно жити мирно, в сім'ї, з ближніми, з християнами. І це люди, які показують, як потрібно жити, і які спонукають. Миротворці – це люди, які спонукають, бачать якийсь то конфлікт, бачать яку-то проблему. Не так. Це люди, які можуть сказати, треба жити мирно.
Тому хай нам Господь цьому допоможе. І так, ми сьогодні говорили про те, що в нас є три імені. Перше – це як нас назвали батьки, друге ім'я – це ім'я нашого авторитету, а третє ім'я – це чи є ми сини Божі. Хай нам Господь допоможе, щоб наші імена були добрими і щоб наші імена були це син Божий, це син Божий. Ідеально так би сказати, Данік, добрий і син Божий. Оце ідеальне положення християнина. Хай нам Господь допоможе, йому нехай буде слава. Амінь.